Леонардо да Вінчі, один з найвидатніших та найбільш універсальних геніїв у світовій історії, народився 15 квітня 1452 року в селищі Вінчі, що належало до Флоренції, сучасна Італія. Леонардо відзначався не тільки в мистецтві, але й у науці, інженерії та винаходництві. У віці 14 років він був висланий до Флоренції, де став учнем відомого майстра художньої майстерності Андреа дель Вероккіо. Пізніше Леонардо працював у майстерні великого ренесансного художника Вероккіо, де він вдосконалював свої навички. Леонардо да Вінчі відомий своєю безліччю картин, серед яких «Мона Ліза», «Таємна вечеря» і «Вітрувіанський чоловік». Його твори відзначаються майстерністю, глибоким розумінням анатомії та перспективи, а також унікальним